Усім величезний-величезний привіт! Я знову ж таки дуже сильно рада бачити вас у себе на каналі. І сьогоднішнє моє відео хочеться цілком і повністю присвятити весняним та літнім парфумам, тому що у мене за вікном уже літо, і я повністю змінила свій парфумерний шкафчик, якщо можна так сказати, і зрозуміла, що у мене дуже багато новинок, цікавинок, про які я ще не розповідала на цьому каналі. Тут буде трошечки-трошечки люксу, і загалом це будуть якраз такі бюджетні аромати, які я знайшла в мас-маркеті, які мені дуже сильно сподобалися, тому якщо вам цікава дана тематика, то не перемикайтесь. Перше, з чого хотілося б почати, це аромат, який сьогодні цілий день на мені, це Eclat Mon Parfum. Я не знаю точно, можливо, це була навіть лімітка у Oriflame, але хто пам'ятає аромат Eclat Weekend, це був мій улюблений аромат. Ну, чому був? Він і зараз залишається моїм самим улюбленим ароматом, майже найулюбленішим ароматом у Oriflame, які там, в принципі, існують, але ось цей Eclat Mon Parfum, він мені зовсім не нагадує історію еклатівську, він взагалі зовсім інший, але тут є свіжість, тут є квітковість, тут є солодкі ноти, які мені настільки сподобалися, що я сьогодні цілий день ходжу і нюхаю його, і кайфую. І ви знаєте, останнім часом мені дуже важко обрати саме такий аромат, який мені прям буде дійсно подобатись, тому що такі смаки у мене <laughs> останнім часом специфічні. Але ось цей аромат, я прям закохалась в нього заново. Чесно вам скажу, я до нього не торкалася 2 роки. Він просто лежав, і в мене було таке враження, що він мені не підходить. А сьогодні я його дістала, і якось так він на оцю весну, на оце майже літочко, але воно ще прохолодне, і він так круто підходить. Я прям бачу його з якимось платтячком. Коротше, дуже класний аромат. Я рекомендую його спробувати. Тут квіти, пудра, трошки солодковість і трошечки ягодно-фруктові ноти. Зовсім не приторний, зовсім не набридливий, цікавий аромат. Якщо ви, наприклад, користувались Eclat Mademoiselle і хотіли би щось більш таке солодковіше, більш пудровіше, може навіть більш стервозніше, то придивіться до цього аромату, це, мабуть, якраз таки саме ця історія. Не можу я не упомянути аромат, який я обожнюю вже, мабуть, півроку. Я півроку від нього в захваті. У мене ось цей пробник, який я випшикала і чекаю своє замовлення з мейкапу, тому що я його собі вже замовила. Це Ескада Бріза Кубана. Можливо, я трошечки коверкаю назву Бріза.
Кубанський бриз, коротше кажучи. Це такий класний екзотично-фруктовий коктейль. Він одразу переносить вас кудись на берег якогось морічка, на берег пляжу, біля якогось океану. Ой, з піною коладою в руках. Просто настільки кайфовий аромат. Тут відчувається ананас, тут відчувається кокос, тут відчуваються персики, нектарин. Тут дуже-дуже багато солодких таких екзотичних фруктів. Все це приправлено кокосовою пудрою, і він дуже ніжний, він дуже класний, він і жіночний, і він такий прям, знаєте, як молекулярний. Ти його пшикаєш, вся кімната повністю оповита цим ароматом. І це дуже приємно. Це якраз таки аромат, який приємно вдихати і приємно вдихати абсолютно всім. Тому що хто б не пробував цей аромат у мене, казали, що за дивовижний парфум. Банальна ескада, так, у них дуже багато соковитих ароматів, але мій погляд, мій нюх зупинився саме на кубанському бризі, тому що це такий прям якийсь для мене незвичний аромат, не банальний, і я думаю, що на це літо це буде мій фаворит. Я не можу просто ним нанюхатись, надихатись цим ароматом, він такий чудовий. Стійкість у нього середня, але я думаю, що все одно мені дуже сильно сподобається, тому що на гарячій шкірі моїй, в принципі, ніякий аромат довго не тримається, але от на одязі він тримається досить таки довго, в принципі, як ви нанесли на одяг, і до моменту, поки ви його не кинете в пральну машинку, аромат буде стояти на одязі. Досить уже нюхати. Далі покажу вам трошки дивнуватий аромат, але я все одно хотіла би вам показати його, поділитися з ним. Можливо, якщо ви десь на сайті його побачите, то хапайте, навіть не задумуючись, тому що це... Ой, чому я постійно така замріяна в цьому відео? Це Zara Marshmallow Addiction. Я його випадково зустріла в магазині Zara, заходила за одягом, вийшла з парфумом. У мене таке часто буває, коли я ходжу в магазини Zara, мені настільки подобаються інколи там аромати, що я не можу пройти повз. І цей Marshmallow Addiction – це не аромат маршмеллоу в оригіналі, такий, знаєте, приторний, солодкий, цукровий, це зовсім не про це. Тут він маршмеллоу ягідно-фруктовий, зовсім не нав'язливий, такий приємний-приємний.
Такий ніжний, шлейфовий, і тут багато свіжих фруктових ноток, які розбавляють цей аромат і не роблять його набридливим. Вони роблять його дуже витонченим, дуже ніжним і таким навіть не жіночним, а дівочим, молодіжним, дуже-дуже приємним. Ай, прям казково приємним. Я обожнюю цей аромат. Я користувалась навіть взимку цим ароматом, тому що він мені дуже сильно подобався. Ой, трошечки змішала свої парфуми, але все одно він вартий того, коштує бюджетно, в принципі, зараз це бюджетна парфумерія, там можна знайти дуже багато, до речі, аналогів люксової парфумерії. Ну, ось цей аромат я не знаю люксового парфуму з таким ароматом, але саме оцей, я в нього закохалась. І коли я його купувала, було лише 30 мл, але тепер я хочу ще взяти більший такий об'єм, тому що я обов'язково буду ним користуватись, дуже швидко випшикаю до кінця і хочу собі вже більшу банку вже взяти, тому що прям, ну, обалденний, якщо можна так сказати, аромат. Він мені дуже схожий на спрейчики Bath & Body Works. Він дуже схожий на спрейчики від Victoria's Secret, якщо ви користувались чимось подібним. Наприклад, Seduction, такий з шимером у мене був. Він дуже схожий на ось цей ось аромат. Хоча це більше така фруктова жуйка, а тут більше ягоди, фрукти і маршмеллоу. Шикарний, шикарнючий аромат, дуже рекомендую його спробувати. Розкажу вам про один дуже цікавий бюджетний аромат, який ми випадково знайшли в магазині косметики. Це Mandarina Duck. Ми просто стояли, нюхали дуже багато парфумів, які були там представлені, просто було цікаво. І нанюхали ось такий мандариново-лаймовий цікавий ароматик, який сподобався як мені, так і моєму чоловікові, тому що він пахне універсально, він типу як унісекс, але при цьому він дуже гарно фруктовими нотами віддає, мандаринками, лаймом, апельсином, лимоном. Це дуже чудово. Він нагадує Герлен, Мандарин Базилік, але трошечки спрощена версія і, можна сказати, трошечки акварельніша, трошечки розбавлена і припудрена. Все ж таки припудрена і додано тут трішечки білих квітів. Білі квіти в Герлен взагалі не відчуваються, там чисто мандаринки, базилік, він такий зелений, приємний. Якщо у мандарин базилік можна відчути дуже багато зелених свіжих таких нот і саме такий соковитий там мандарин, то тут мандарин трошечки приправлений, припудрений, я би сказала, можливо, навіть цукровою пудрою.
І ще додані білі квіти. Хоча я би не сказала, що один із цих ароматів кращий за інший. Вони, в принципі, дуже круті обоє, і обоє на різні просто випадки життя. Мандарин Базилик, він більше такий новорічний чи що. А це така красива, можливо, навіть повсякденна історія, тому що він і свіжий, і квітковий одночасно, і такий кокетливий, приємний, ніжний, клас, зовсім ненав'язливий аромат. Він мені дуже подобається. Ну, можна побачити, як він мені дуже подобається. В принципі, за півроку я вже скільки ось випшикала цього аромату. Дуже класний парфум. Коштував він досить бюджетно, здається, 20 чи 30 євро. Ну, це бюджетна вартість парфуму. І досить таки достойного, я би сказала, парфуму, тому рекомендую приглянутись до цієї марки. Що ж, я надіюсь, вам сподобалось дане відео. Я старалась підібрати для вас аромати, які мені найбільше сподобались за останній час, від яких я просто в захваті, від яких я прям кайфую. І дуже хотілося поділитися ними з вами. Пишіть, будь ласка, які аромати з цього відео ви пробували, які аромати з цього відео вам подобаються, можливо, є в вашій колекції. Також я буду дуже вдячна, якщо ви напишете про свої улюблені літні, весняні аромати, від яких ви кайфуєте. Мені дуже приємно буде почитати, можливо, я знайду для себе теж щось новеньке, цікавеньке. Також, звичайно, запрошую вас підписатись на мій канал, поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви допомагаєте моєму каналу розвиватись і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Ну, а ми з вами обов'язково побачимося в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!